Житловий комплекс Brother від Ріел. Квартал яскравого життя. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент України Володимир Зеленський поспілкувався зі своїм французьким візаві Еммануелем Макроном і, власне, щодо тиску на Росію. Ну, а також він повідомляє, що вони домовилися вже найближчим часом і зустрітися. Ну, а після розмови з Макроном український президент наголосив, що зараз насправді правильний момент, щоб підштовхнути ситуацію до закінчення війни. Цитую. Головне – повністю скористатися всіма можливостями і правильно тиснути на Росію. Тиск на того, хто почав війну – це ключ до розв'язки. Наголошую, це заявив Володимир Зеленський. Крім того, президент України каже, що наша країна та Європа нині вибудовують спільну позицію, з якою далі у різних форматах будемо звертатися до Сполучених Штатів Америки щодо потенційного постачання крилатих ракет «Томагавк». Про це, до речі, він сказав вчора під час спілкування із журналістами і заявив, що президент США Дональд Трамп не передає Україні ракети «Томагавк» через небажання ескалації з Росією до того моменту, поки він не зустрінеться з очільником Кремля кривавим Владимиром Путіним. І ще, за словами Зеленського, питання далекобійних ракет змусило Путіна і зателефонувати Трампу. І він наголосив на тому, що наразі Україна тримає постійний зв'язок з проханням звернутися до Трампа. Вірніше, Україна тримає зв'язок із європейськими лідерами, які хочуть звертатися з проханням до Трампа щодо ракет «Томагавк». Адже він каже, що країни Європи їх теж мають, і додає.
Передусім, я хотів би сказати, що в європейських країнах також є томагавки. Питання ж не просто в томагавках як таких, питання у використанні зброї. Бо можна мати ATACMS, але як ви можете їх використовувати? Питання не тільки в тому, яка у вас зброя, а як ви її можете використовувати.
Український лідер зазначив, що використання цих ракет буде саме по військових цілях і в координації з партнерами. І додав, що ми також розмовляли з європейськими лідерами одразу після зустрічі з президентом Трампом. І вони самі хочуть звертатися з проханням до нього. А ще Зеленський наголошує на тому, що Україна нині перебуває в постійному контакті з радниками з нацбезпеки європейських країн, а ще вибудовує з ними спільну позицію. Президент каже, що вони і далі будуть звертатись в різних формах до Сполучених Штатів Америки щодо цього питання.